Мати військового звернулась до президента України і благає, чуєте, друзі, благає та молить його віддати гроші, які цьому солдатові належать по закону. Це жах. Ми, як журналісти, не змогли пройти повз благань цієї бідної жінки, в якої забрали саме дороге, це сина. І на даний час кожна хвилина, кожна година має велике значення. Тому, друзі, підтримайте нас, підтримайте її, адже підтримуючи нас, ви автоматом підтримуєте цю жінку. Нам не потрібно нічого, тільки ваші лайки, ваші коментарі, ваші підписки, для того, щоб усі ці відео бачили наші можновладці, для того, щоб наші військові мали достойне лікування. Друзі, достойне, бо вони на сьогоднішній день це дійсно святі люди. Вони захищають Україну від нечистої сили, яка прийшла з пекла на нашу святу українську землю. Нагадуємо, президент України каже, що фінансування виділяється. Ми не можемо не вірити президенту, тому що доказів, щоб йому не вірити, в нас немає. Отже, вказані кошти просто розкрадаються на місцях. Інакше як пояснити той факт, що президент каже, що фінансування є, а насправді матері благають, і це ж не одна мати. Таких відео в інтернеті дуже багато, але це відео – це просто якийсь невимовний біль та жах всього українського народу, бо ці бідні матері віддають все для того, щоб наша Україна перемогла сатанінську федерацію. А як до наших військовослужбовців відносимось ми? Тому, друзі, ми просимо подивитись це відео до кінця, подивитися ці благання матері і обов'язково, чуєте, обов'язково, пане президенте, хто винний в цій ситуації, ми як журналісти просимо негайного публічного покарання. Ви самі казали, що кожен бандит має сидіти в тюрмі. А тут тільки два варіанти. Як ви сказали, або кошти дійсно виділялись, а отже їх просто розікрали на місцях, або ви обманули весь народ. Ми не віримо, що ви підманули весь народ. Тому просимо втрутитись в дану ситуацію і негайно навести лад в армії. Дякуємо, пане президенте.
Хочу звернутися до нашого президента, шановний Володимир Олександрович. Я мама військового Ковтиха Дениса Олексійовича, який тридцятого нуль восьмого був списаний з військової частини А дванадцять сімдесят п'ять за станом здоров'я в зв'язку з бойовою травмою в Мечникова. Тридцятого березня моєму сину встановили титановий імплант. У нього був перелам черепа зі зміщенням.
Операція в кавичках безкоштовна. Я ще раз повторюсь, в кавичках безкоштовна, на яку мені збирали мої друзі, мої знайомі, все моє місто, тому що в нас не було коштів. Ми сім'я переселенців із міста Волноваха. На даний час з'ясувалося, що операція була зроблена неякісно. У мого сина перекос обличчя, у мого сина імплант дави на глазне яблуко. Мій син сліпне з кожною хвилиною. Нам терміново потрібна допомога. Треба робити повторну операцію, удаляти е, частину імпланту з ока. Ми поїхали за направленням в київську клініку Феофанію, на що нам сказали, що безкоштовних місць немає. Ми це безкоштовно вже проходили. В нашій країні як була корупція, так і є. Нічого для військових безкоштовного нема. У мене питання, Володимир Олександрович, коли ти військовий, коли ти е, служиш, ти потрібен країні. А коли ти отримав бойове поранення і тебе звільнили, ти нікому не потрібен. У мене питання, чому так? Чому мій син на четвертому році отримав бойове поранення, він прослужив три з половиною роки. Тепер він нікому не потрібний. Чому так? Добре, якщо потрібні гроші на дорогостоящу операцію, на те, щоб привести обличчя до ладу, скажіть мені, чому ми не можемо отримати його законні гроші? тридцятого нуль восьмого мого сина звільнили з військової частини. На даний час ми не отримали ні єдиної копійчини зовсім, ні за бойове поранення, ні розчоту з військової частини ми не отримали нічого. Військова частина нам відповідає на це так. Будуть кошти, ми дамо. Ще немає бюджету. Володимир Олександрович, в мого сина пластина дави на око. У мене часу немає, розумієте? Немає часу ждать. Ми не можемо ждать. Нам надо, треба оперуватися дуже терміново. У нас немає ні коштів, ні можливості.
Якщо так, віддайте йому його кошти. Мені приходиться на даний час знову звертатись до людей і просити допомоги. Ви розумієте, якщо ти служиш, ти нужен, а якщо тебе списали, то ти нікому не потрібен. Нікому. Чому так? Чому так? Мій син стільки років віддав армії, стільки років віддав своїй країні. Чому так? Допоможіть нам, допоможіть нам. Я не просю у вас з вашого карману, я не просю. Я прошу, допоможіть, віддайте його гроші. Ми на ці гроші зробимо операцію. У нас немає часу, у нас немає грошей. Допоможіть нам, допоможіть, верніть те, що, що йому на даний час спасе життя. Я вас дуже прошу, Володимир Олександрович, зверніть на це увагу. Я прошу вас, як мати пораненого військового, допоможіть моєму сину, допоможіть, я вас молю.
І пам'ятайте, друзі, тільки ми разом велика та могутня сила. Ми не можемо дозволити, щоб наші військові, які захищають Україну від ворога, від цієї сатанінської напасті, і ми не боїмося цього слова, тому що Раша вийшла з пекла, це не люди. Тому ми дуже вас всіх благаємо, якщо у вас є хоча б невелика повага до наших військовослужбовців, а вони, повірте, цього заслуговують. Поширюйте це відео, адже таким чином ми зможемо достукатись до влади та зобов'язати її діяти ефективно, а усіх злочинців посадити туди, де їм і місце, в тюрмі. Слава Україні!